Вмикай T-Rex Mini. Сину десять років працює саморучна T-Rex Mini. Все чітко, швидко, безпечно. Єдине, не розумію, чому виробник цього дровокола не робить ход каретки до ножа п'ятдесят сантиметрів. Так як є більші дрова, ну, щоб використовувати для бізнесу можна було. Бува, люди заказують дрова по сорок сантиметрів, і коли сорок сантиметрів хода, то погано включається він. А так як більший ход, так лучше включається і не вибиває зуби на шерсток. Так як є момент для включення і при розгоні каретки. Не тупо упирається каретка при сорока сантиметрах поліно і буває не можна включити ручку включення. То каже осика, слава Богу, що такі дрова є. Бо самі кращі дрова ті, що в дворі лежать. Візьми щось потовще. Покажи, як треба робити. Ну, котел якраз самий цинус такий. Щоб гарно плотно його накласти побільше, то ріжемо його коротенькими, щоб не сильно здоровими. Обережно тільки при притулянні пальця дрючок, ком пальця об ножа не той, не притули. Красиво робить станочок.
Хто каже вручну, робіть вручну. Ці дрова поки потягаєш, попиляєш, гілля поскладаєш. Заклинила десь каретка, ударь отут. О. Да, якщо кожен день, то безсильний робишся. Це взагалі наверх ложи. Так, спасибо Олегу за дровокола, з сином колемо дрова, гріємося і все пучком. Красиво. Да, Владос?
Ага.
Красоту делай, пополам. Четко, молодец. Да. Не спіши. Акуратно там, щоб не цепануло за ремня. За руку, в смысле, ремнем. Двигун два і два кіловата, тисячник, один к трьом. Маховики, по-моєму, тридцять сантиметрів діаметром чи тридцять два. Оце модуль чотири, він так на триста п'ятдесят десь обертів, триста шістдесят крутиться шестерня. Маховики у цьому дровоколі по сімнадцять кілограмів два штуки. Красота.